Сьогодні на майданчику Planetavto в місті Києві був проданий автомобіль SUBARU IMPREZA. Продавець погодився залишити нам свій відгук. Е, Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Доброго дня, Валерій.
Валерій, скажіть, будь ласка, ем, як давно ви продай- е, продаєте свій автомобіль?
Десь на протязі п'яти місяців.
Е, Так, е, ви задоволені ціною, м, е, як- е, за яку нам продали автомобіль?
Так, задоволений повністю.
Е, Скажіть, будь ласка, як швидко ви отримали гроші після переоформлення авто?
Десь на протязі одного робочого банківського дня.
Так, е, у нас на PlanetAvto є можливість обміну е, автомобіля. Чому ви вибрали саме продажу?
Ну, на даний момент це актуальне було питання, ну, типу, по продажу. Я думаю, надалі будемо працювати по, ну, з обміном.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, що б ви порекомендували PlanetAvto е, для покращення сервісу?
Ну, я думаю, розширювати площадку.
Все добре, дякую вам за відгук.
Будь ласка.